Доброго дня всім, Доста Кропивницького, Арістов Іван. Хочу звернутися до міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка щодо його підлеглих працівників поліції. Кожного дня ми бачимо те свавілля, яке робиться по всій Україні. Мене просто, чесно, обурює і рве зсередини. Я говорю за себе, коли я бачу працівників поліції, відчуваю небезпеку, повинно бути навпаки. Я повинен бачити працівників поліції, відчувати захист. А я відчуваю навпаки небезпеку. Чому так? Скажіть, будь ласка, я повинен чувствувати небезпеку, коли я бачу злочинців, але не працівників поліції. А виявляється навпаки. Я бачу поліцію і чувствую небезпеку. Чи це в мене таке враження, чи може ще в когось? Тому, будь ласка, напишіть в коментарях. Я розумію, що за нами моніторять дуже сильно моніторні групи, служби. Нехай бачать в коментарях, чи люди бояться, чи не бояться. Далі. Вчора ми бачили той інцидент, який трапився в Чернівецькій області, і так в цілому по всій Україні, де ламали людей. Люди питалися дізнатися прізвище, ім'я по батькові, тобто працівника поліції, щоб він виконав 18 статтю, частину 3. Натомість було відмовлено, десь хтось там показав ксіву якоби свою, люди не встигли зафіксувати. Люди запитували, чи визнають вони Конституцію, натомість було сказано, що не визнаються. Що таке? Навіщо нам такий орган, який пресує людей, не визнає Конституцію? Це я не рахую, що це нормально. Тому, шановний міністр внутрішніх справ, ви як головнокомандуючий серед своїх працівників поліції, тому візьміть це під це контролем. Чому люди бояться, цивільне населення боїться цих працівників поліції? І в цілому, не тільки по Чернівецькій, по всій Україні бояться. Тому звертаюся до вас, я думаю, ви все рівно моніторите наші соцмережі, бачите, що ми записуємо ролики, звернення. Я думаю, ви візьмете цю ситуацію під свій контроль. Люди опять почнуть довіряти працівникам поліції, тому що, ну, я не довіряю, дійсно, я чувствую небезпеку. Тому якось так. Тому далі буде, свободу Паші Павлову, все буде Україна.